Уявіть собі газ, який виробляється не з надр землі, а з харчових відходів, кукурудзяного бадилля або гною. Звучить дивно, але саме так уже багато років працює енергетика в Німеччині, Данії та Нідерландах. І тепер головне питання. Чому країна з одним із найбільших аграрних потенціалів Європи, Україна, досі майже не використовує біогаз? У цьому відео ми розберемо, що таке біогаз простими словами, як його виробляють, хто в Європі на цьому заробляє і які перспективи має Україна. Друзі, поставте лайк під цим відео, це дуже важливо для розвитку саме україномовного YouTube. Почнемо з простого. Біогаз – це газ, який утворюється під час розкладання органічних відходів без доступу кисню. По суті, біогаз – це газова суміш, основні компоненти котрої – це метан, він складає п'ятдесят-сімдесят відсотків і саме він дає енергію. Вуглекислий газ до тридцяти-п'ятдесяти відсотків, а також домішки – сірководень, водяна пара, аміак. Основна його складова – метан. Той самий метан, який є в природному газі. Різниця лише в походженні. Природній газ з надр землі, біогаз з відходів людської діяльності. По суті, біогаз – це енергія, яку ми раніше просто викидали. Для виробництва біогазу не потрібні рідкісні ресурси. Його роблять з того, чого в Україні дуже багато. З чого його виробляють? Практично з будь-якої органіки. Гній великої рогатої худоби, свиней, птиці, силос кукурудзи, жом, солома, харчові й побутові відходи. Навіть стічні води можуть бути сировиною для його виготовлення. Як працює біогазова установка? Сировину завантажують у герметичний реактор. Без доступу повітря бактерії розкладають органіку, виділяється біогаз. Газ накопичується і використовується. А те, що залишається після процесу, це дигестат, стає цінним органічним добривом. Біогаз – це не просто газ у балоні. Його можна спалювати для виробництва електроенергії, використовувати для опалення, очищати до біометану і подавати в газову мережу, використовувати як паливо для транспорту. Тобто біогаз може замінювати природній газ майже без змін інфраструктури. І саме це робить його таким цінним у часи енергетичних криз. Скільки енергії дає біогаз? Один метр кубічний біогазу дає п'ять-шість кіловат годин енергії. Це приблизно нуль цілих шість десятих метра кубічних природного газу або нуль цілих сім десятих літра дизеля. Тепер подивимось, як це працює в Європі. Німеччина – абсолютний лідер. Там працює понад дев'ять тисяч біогазових установок.
Для них це не зелений експеримент, а частина енергосистеми. За допомогою біогазу вони отримують електрику на загальну потужність близько п'яти гігават. Частка біогазу в газовій мережі складає до трьох відсотків. Біометан активно вводять в газотранспортну систему, а також планують до дві тисячі тридцятого року збільшити його частку до десяти відсотків. Данія пішла іще далі. Там біогаз уже забезпечує до третини газу в мережі. Його виробляють фермери і продають державі. Стратегія – повна заміна природного газу у місцевих громадах до дві тисячі тридцятого року. Нідерланди активно розвивають саме біометан, бо мають щільну газову інфраструктуру, і його кількість швидко росте завдяки політиці «зелений газ». Для цих країн біогаз – це енергетична безпека, стабільний дохід для фермерів, утилізація відходів, зменшення викидів. А тепер Україна. Чому в Україні сильні біогазові перспективи? По-перше, нас сировини більше, ніж у будь-якій країні Європи. Україна має великі площі кукурудзи, пшениці, соняшнику, добре розвинене тваринництво, харчову промисловість, органічні відходи громад. Це ідеальний набір для біогазу. По-друге, у нас дуже добре розвинений аграрний комплекс, а саме наявність ферм, елеваторів, цукрові заводи, птахофабрики. У Є С злетів саме там, де є агрокластери. В Україні вони є і масово. Біогаз – це децентралізована енергетика, тобто стратегічна потреба. Після ударів по енергосистемі стало очевидно – великі теплоелектростанції вразливі, локальні джерела критично потрібні. Також у порівнянні з зеленими джерелами енергії, біогаз працює двадцять чотири на сім. Він не залежить від погоди, його виробництво можна розміщувати локально. Виробництво біогазу – це виробництво енергії, а також плюс для екології. Одним проектом ти утилізуєш відходи, зменшуєш метан з гною, а також отримаєш добрива, замінюєш викопний газ на органічний. Фактично, це чотири проблеми, які мають одне рішення. Сьогодні в нас працюють десятки біогазових установок, але на фоні загального споживання газу це крапля в морі. Частка біогазу в енергосистемі менше одного відсотка. І це при тому, що Україна аграрна країна, має тваринництво, має величезні площі, має харчову промисловість. Парадокс. Сировини багато, енергії з неї майже немає. Давайте поговоримо мовою цифр.
Україна щороку виробляє десятки мільйонів тонн аграрних відходів, мільйони тонн гною, величезні обсяги побічної біомаси. За різними оцінками, потенціал біогазу та біометану в Україні кілька мільярдів кубометрів газу на рік. Звичайно, це не повна заміна природного газу, але серйозне зменшення залежності від імпорту. Особливо важливо, біогаз можна виробляти локально, у селах, громадах, біля ферм і заводів. Чому ж ми досі не використали цей потенціал? Причин декілька. Висока початкова вартість установок. Одна установка коштує сотні тисяч, а то й мільйонів євро. Як наслідок, довга окупність. Не всі фермери готові до цього. Нестабільна державна політика. Складні підключення до мереж. Відсутність довгострокових гарантій. Але головне, біогаз вимагає системного підходу, а не разових проєктів. Тож в такій ситуації більш реалістичним сценарієм буде будувати не гігантські станції, а сотні й тисячі малих і середніх при фермах, громадах чи заводах. І навіть такий підхід дасть змогу виробляти з біогазу біометан, закачувати його в газотранспортну систему, можливо, навіть експортувати до Є С, не говорячи вже про часткову заміну імпортного газу. Там, де держава дала правила гри, біогаз запрацював. Там, де ні, він залишився екзотикою. Біогаз – це не чарівна паличка, але це реальний інструмент для енергетичної безпеки, для розвитку села, для переробки відходів, для зменшення імпорту газу. Україна вже має все необхідне. Питання лише в тому, чи зможемо ми перетворити відходи на ресурс, а потенціал на результат. Бо іноді майбутнє енергетики виглядає не як атомна станція, а як звичайна ферма. Якщо вам була цікава ця тема, підтримайте відео лайком, напишіть у коментарях, чи бачите ви біогаз майбутнім України. І до зустрічі в наступних відео.